Людям із симптомами ковід дев'ятнадцять, грипу або ГРВІ на період дії воєнного стану можна оформити листок про тимчасову непрацездатність на п'ять календарних днів дистанційно. Зокрема, є змога звернутися до лікаря дистанційно у зручний спосіб, а медик на підставі звернення та опитування пацієнта відкриє медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Водночас і сам лікарняний нині є електронним та автоматизованим.
eHealth, він можливий в, і він є єдиний тепер в електронній системі. Тобто лікар бачить, скільки епізодів було відкрито, скільки було створено медичних висновків, і це бачить так само на роботі. Пацієнту приходить сповіщення про те, що новий медичний висновок створено. Ця процедура тепер є онлайн, і воно надзвичайно зручно, тому що ви не губите лікарняний, там чітко все прописано, тобто дата початку, дата початку захворювання, дата закінчення захворювання, з приводу чого було захворювання. Тобто це все є чітко і не потрібно тепер ходити з цим папірчиком, ставити печатки.
У разі ж, якщо дію медвисновку про тимчасову непрацездатність потрібно буде продовжити, пацієнт обов'язково має з'явитися на особистий прийом до лікаря.
Як лікар рекомендую все ж таки звернутися до, а, на прийом, звернутися на прийом до лікаря. Чому? Тому що лікар компетентний, лікар огляне, лікар підскаже, що і про, дасть свої рекомендації точні, що потрібно і коли потрібно приймати. Ми його оглядаємо, якщо, наприклад, там в нього гостра інфекція верхніх дихальних шляхів, і він потребує, тобто амбулаторного догляду, він йде додому, далі ми йому відкриваємо медичний висновок, тобто це лікарняний, і просимо його для того, щоб подивитися, як він переносить дане захворювання, ми просимо його повернутися, тобто через два дня. Так, ми відкриваємо йому новий медичний висновок і ми його закриваємо.